Нещодавно на березі річки Случ у Звягелі відбувся благодійний комунікаційний захід «Молодіжний фестиваль «Картопля єднає», головною метою якого був збір коштів для благодійного фонду «Дрони Звягеля». Цей захід став важливим майданчиком для комунікації різних груп жителів громади, зокрема молоді, внутрішньо переміщених осіб, волонтерів, ветеранів та громадських діячів. Організатори фестивалю – Управління культури і туризму Звягельської міської ради, Звягельський палац культури імені Лесі Українки. Участь у фестивалі взяли 14 команд, які готували різноманітні страви з картоплі – від класичних дерунів та вареників з картоплею до оригінальних кулінарних шедеврів. Кожна команда представила свої унікальні рецепти, що відображали все багатство української кухні.
Вітаємо всіх присутніх, дякуємо нашим Збройним силам, що ми можемо сьогодні тут зібратися. Чому наша команда називається «Солоха»? Ми працівники культури, ви знаєте, що Солоха – це дуже гарний і дуже цікавий персонаж, завжди був в культурній спадщині. Це по-перше. А по-друге, навіть то по-перше, що є така картопля, і вона у мене ось тут в руках, називається солоха. Вона фіолетового кольору, і вона дуже корисна як для малих дітей, так і для хворих з сахарним діабетом можна її вживати в їжу. Сьогодні у нас є картопля по-селянськи. Ми готуємо бограч і готуємо картопляні витребеньки. Це дуже давній рецепт за рецептами бабусь.
Це звичайні люди, які люблять свою справу, які люблять місто, які сьогодні готові пожертвувати своїм вихідним днем, які затратили сьогодні власні кошти для того, щоб купити певні продукти, також привезли, що виростили на своїх власних городах. З самого ранку на вогнищі Готують страви, які в тому числі мають картоплю. І з любов'ю сьогодні ми ці страви вам презентуємо, продаємо, аби зібрати кошти і підтримати наше українське військо.
Є різновидних багато картоплів сортів, але ми сьогодні вас частуємо картоплею сорту Аризона. І крім того, сорт Коломба, також універсальний сорт, з якого роблять чіпси, яку жарять, варять, парять, і вона варена, жарена, парена у всіх іпостасях нормально.
У нас дійсно неймовірно смачно, у нас цікаві страви. Більшість страв зі старостинських округів. Це наша земля, наша природа і наша велика любов до Звягеля. Звягельська магія. Запрошуємо.
Наша команда медиків називається «Медична кухня Панацея». Ми приймаємо участь в сьогоднішньому фестивалі, тому що я вважаю це дуже позитивним. Ми на постійній основі, наш заклад донатить на Збройні сили, і я думаю, це для кожного українця основне. Ми власним прикладом показуємо здоровий приклад харчування, тому що картопля в раціоні наших українців займає велику таку нішу. Це свого роду теж основний з компонентів харчування. Жодна страва не обходиться без картоплі. Отож, бо сьогодні ми старались, практично всі наші страви приготовлені власноруч нашою командою, на чолі з нашим генеральним директором. Це і деруни з сметаною, деруни з сиром, деруни з м'ясом, а також традиційні вареники з шкварками з картоплею.
Наша команда – це медичні працівники Центра первинної медико-санітарної допомоги Звягельської міської ради. Це медичні сестри, молодші медичні сестри, лікарі. Ми пропонуємо картопля жарена з шкварками, вареники картопляні з шкварками, кльоцки, ну і ковбаска картопляна. Що ми повинні об'єднатися навколо цієї ганебної війни, яка прийшла на нашу землю, і задонатити на дрони військовим, і щоб ці всі гроші пішли на перемогу.
Наша команда називається «Рив'єра». Це найкращий сорт картоплі, який був взагалі. Ну, його неймовірно гарна історія. Всіх дівчат кормили цією картоплею, щоб їх було довге волосся, що ви зараз можете спостерігати. Тобто наша команда не тільки неймовірно гарних жінок, які ми на сьогоднішній день можемо спостерігати. Наша команда – це саме команда соціального захисту нашого населення. Це Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю, це Центр соціальних служб і це служба у справах дітей. Це неймовірні жінки. Ми сьогодні вирішили все-таки об'єднатися в одну команду, щоб більше забрати коштів саме на дрони Звягеля. Сьогодні готуємо три страви.
По-перше, це перша страва, це бамбурачка, наша національна така страва, це гриби з картоплею. Це такий наш, ну, національне наше блюдо, але воно називається бамбурачка. Друга страва – це в нас картопля по-селянськи. І третя страва, без якої взагалі не відбувається жодної гостині, це, звичайно, деруни. Також ми сьогодні, сили нашої команди, у нас облаштована гарна фотозона, от, де можуть зробити гарні собі фотографії. От, і ми всі запрошуємо донатити, тому що це наш неймовірний вклад в нашу перемогу, і ми повинні всі на сьогоднішній день об'єднуватися.
Наша команда має назву «Оазис миру», тобто це кусочок раю на землі. Ми мріємо, що саме ми зможемо зробити великий вклад в перемогу і буде цей кусочок раю в нашій Україні. Страви сьогодні ми готуємо сирний суп з куркою, картопля також в ньому є, вареники з картоплею та з зажаркою, картопля на шампурі і картопля смажена в фользі. Ми всіх запрошуємо посмакувати нашої страви. Всі кошти, які будуть заплачені за нашу страву, підуть на Збройні Сили України. У нашій команді знаходяться працівники міської ради, депутати Звягельської міської ради та підприємці. Це люди, які об'єдналися з перших днів війни, щоб наближати нашу перемогу. І ми будемо разом іти і святкувати перемогу.
Сьогодні об'єдналися тренери управління у справах сім'ї, молоді, спорту. У нас сьогодні дуже особливі страви. У нас сьогодні карпатський бограч, у нас мастер-шеф, тренер-викладач греко-римської боротьби. Приготував наш такий смачний бограч. І всі представники нашого колективу сьогодні принесли свої страви, теж картопляні. У нас сьогодні голубці з картоплею яронські. У нас сьогодні крилата картопля, крилата мрія, тому що вона з крильцями. У нас сьогодні зрази картопляні, деруни з сметанкою. У нас сьогодні вареники, аж подивіться, як аж парують наші варенички. Сюрпа. В нас сьогодні рулетики картопляні з сосискою. Тобто в нас дуже багато страв, дуже все смачно. Запрошуємо Звягельську громаду посмакувати разом з нами.
Наша команда носить таку дуже символічну назву «Дзвін перемоги». Тому що, напевно, кожен з нас чекає найбільше в цьому світі, це найтаке велике, саме велике бажання всіх, кожного з нас – це наша перемога, наша велика перемога. А дзвін, тому що ми садочок-дзвіночок, а тому ми маємо надію на те, що дуже-дуже скоро перемога задзвенить і порадує нас всіх, і ми всі будемо жити щасливо у вільній, незалежній, щасливій Україні. І саме головне, що щасливі будуть наші дітки. Ми сьогодні готували 4 блюда.
Це вареники з картоплею, традиційне українське блюдо, деруни з сиром і деруни з м'ясом. А також у нас є млинці з дуже цікавою начинкою. Там картопля, сир, морква, така незвична, це самі придумали. Дуже хочеться скорішої перемоги. І ми якраз ті сьогодні зібрались тут. Саме ті люди, які не просто мріють, а які роблять щось, да, кожен, хто що може, вкладає свої сили, здоров'я, своє вміння для того, щоб підтримати наших захисників. І щоб їм Бог дав як можна скоріше повернутися додому, будемо дуже радо їх зустрічати і святкувати велику перемогу. Слава Україні!
Ми сьогодні представляємо нашу команду, яка називається «Звягельська Січ». Тобто ми представники Звягельського ліцею з посиленим вивченням захисту України. Ми є військовий ліцей міста Звягеля. Представляємо два блюда. Це є козацький лагман і звягельська бараболя. Звягельська бараболя – це наша фірмова така страва у місті Звягель, яку дуже любила і записала рецепти іще Леся Українка. З того часу цей рецепт Звягелі, ну, дуже довго тримається, його люди використовують. Основою цього рецепта є звягельська картопля. Це особливість жовта картопля, сучасних сортів, ну іменно, щоб вона була жовта, яка зварена і протушкована на курячому бульйоні і з великою кількістю м'яса, яке обсмажене до золотистої скоринки. Це все закладається в котел, додається біленька квасолька, додаються овочі, прянощі, картопля обов'язково, заливається курячим бульйоном і все тушкується.
Ми команда гімназії номер 2 і за назву собі обрали ім'я такого бога народів інків, який називається Віракоча. Віракоча – це головний бог інків, і ми знаємо, що картопля прийшла до нас з Америки, власне, і за легендою Віракоча посадив перший клубень картоплі. І тому, наслідуючи традиції, повертаючись далеко-далеко минуле, ми обрали собі назву такої команди. А готуємо ми сьогодні спільно нашою шкільною родиною бограч закарпатський, але особливість його в тому, що він приготований за рецептом захисника України, чоловіка, його дружина працює в нашій школі. І в нас є традиція на відкриття спартакіади спільно з батьками організовувати таке свято. І цей рецепт ми неодноразово куштували. І сьогодні ми, власне, хотіли його відтворити.
У нас є смажена картопля, але це не звичайна картопля. Тут є три сорти картоплі. Одна наша звичайна українська жовтенька, є фіолетова картопля, солоха, І рожева картопля Хортиця. Це два нових сорти, які виведені спеціально у нас в Україні. Тому підходьте, смакуйте.
Наша команда складається з батьків нашого ліцею номер 11, також педагогів, які всі готувалися, батьки, хтось рибку ловив, хтось уху варив. Весь ліцей доєднався, хто грошима, хто продуктами, картоплю зносили всі. Наша перша основна страва – це уха. Особливість нашої ухи, що її готував наш тато по особливому старинному, древньому рецепту. І рибку ловив наш інший тато сьогодні вранці. Друга наша страва – це картопля печена на шампурах. Ніжна скориночка, вона всередині дуже смачна.
До нашої команди входять працівники та волонтери, а також бенефіціари міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Страви: підбивана картопляний суп, кромпля сьогодні готуємо, також вареники з картоплею, пиріжки будемо зараз готувати з картоплею, узвар і шашличок з картопелькою.
Наша команда називається «Колежаночки». Це об'єднана команда закладів дошкільної освіти Звягельської міської ради. У нас сьогодні ми об'єднала така гарна спільна справа – це допомога нашим Збройним силам. І оскільки ми колежаночки, оскільки ми колеги, оскільки нас об'єднує спільна наша така справа, це робота в дошкіллі, любов до наших дітей. І сьогодні нас об'єднала така спільна справа – це допомога нашим Збройним силам.
Ми команда закладу дошкільної освіти номер 16. Ми сьогодні представляємо страви з картоплі. І команда наша називається «Веселка єднає». Вона єднає сьогодні всіх тих українців, які йдуть до перемоги. Ми бажаємо якнайскоршої перемоги. А картопля – це наша українська страва. У нас дуже багато сьогодні представлено страв. Це страви нашого дитинства. Це такі, як деруни із сиром, деруни із грибами, картопляна ковбаска, книдлі веселкові і різні соуси, які сьогодні виготовляли наші працівники нашого садочка. Так що ми раді, що сьогодні нас зібрали саме тут, і ми прямуємо до перемоги разом.
Загалом захід зібрав понад 1000 жителів та гостей громади, які змогли насолодитися смачними стравами, приготованими на основі картоплі, і водночас зробити свій внесок у важливу справу.
Це взагалі шикарно. Дійсно, ми такі Як правильно сказати, мероприятие, ну, класне, де можна відпочути. Багато хлопців, які є побратимів, ходять, багато спілкування. І, скажімо так, якби для психологічно ти відпочиваєш. Отакі да, це можна зробити для людей, де хлопці можуть, які лежать дійсно в реабілітаціях, вони сьогодні прийдуть відпочинуть. Це не рівняється до того, коли працюють нічні клуби в час ночі і туди ніхто.
Процес приготування страв супроводжувався виступами артистів та творчих колективів Звягельської громади та гостей міста. Для дітей працювали локації ігрового містечка, організованого Центром позашкільної освіти, та художні майстер-класи від Звягельської школи мистецтв.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Завдяки небайдужим учасникам та гостям фестивалю вдалося зібрати 157 тисяч гривень, які передали благодійному фонду «Дрони Звягеля».
Першочергово хочу подякувати тим людям, які сьогодні знаходяться на фронті. Це наші титани, завдяки їм. Ми сьогодні маємо спокійне небо, ми сьогодні можемо з вами провести такий чудовий захід. Дай Бог їм сили, наші молитви, звичайно, до них, щоб була можливість відновити свої сили, відновити свої поранення. Ми їх тут дуже чекаємо, ми молимо Бога, щоб ми їх тут зустрічали. І будемо робити все, все можливе, щоб наша перемога була можливо швидше. Кожна гривня має значення, кожна гривня наближає перемогу. Слава, слава нашим титанам, слава нашим героям!
В свою чергу, від нашого колективу, від нашого фонду, від фонду нашої громади я беру на себе зобов'язання якнайшвидше використати ці кошти на потребу нашої 115-ї бригади. Уже на сьогоднішній день є замовлення, саме лист від них на 20 дронів квадрокоптерів 7-дюймових і 10-дюймових. Ця сума, яка сьогодні буде добавлена до тої суми, яка вже задонатена на фонд, фактично перекриває потребу, це майже 300 тисяч гривень. Ми якнайшвидше відпрацюємо, ми їх випробуємо і відразу передамо. Дякую вам, дякую містяни, дякую організаторам, звичайно, за довіру до нашого фонду. Це фонд нашої громади. І саме від нас, від цього міста, від цієї громади залежить якнайшвидше наша перемога. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ, слава нашим оборонцям!
Щира подяка командам та всім небайдужим, хто долучився до благодійної ініціативи. Дякуємо партнерам та благодійникам філії «Звягельське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» в особі керівника Віктора Мельника, фермерському господарству «Аделаїда» в особі керівника Сергія Рибалка, громадській організації «Фундація Широкопояс», фізичним особам-підприємцям Сергієві Канюці та Андрію Рассадіну. Фестиваль «Картопля єднає» став яскравим прикладом того, як спільнота може об'єднуватися заради важливої мети. Єднаймося заради перемоги.